Вітаю! Вітаю вас, мої любі підписники, глядачі мого каналу. Дуже радію, що сьогодні зможу прозвітувати перед вами за свій робочий тиждень. І ось на минулому тижні у мене з'явилися ось такі дві лялечки. Зараз покажу вам ближче. Красуні. <laughs> Схема цієї лялечки моя. Створена вона, ця лялечка, дуже давно, але так склалося, що замовниця побачила фото і замовила мені саме ось таку лялечку. А я дуже хотіла зробити експеримент і спробувати сплести цю лялечку в напівкотоновій ниточці. І ось, як на мене, дуже чудова, дуже чудова красуня вийшла, інший колір волосся в неї, трошечки інше оформлення. Кожна з них цікава, кожна з них особлива лялечка, і гарна і та, і інша. Дуже сподобалося мені виконання в напівкотоновій. Більшість своїх іграшок я саме виконую в напівкотоновій пряжі, але це була одна з таких перших, і тут трошечки інша ниточка. Ну, от зараз покажу, лялечки вміють сидіти з опорою, стояти з опорою. Зараз покажу вам її відносно, в розмірі відносно руки. Ось так. Ось. У нас, дивіться, яке в нас гарне волосся. Довге і гарне. Ось так. Шийка у лялечки укріплена, не буде закидатися назад, це вже перевірено. Стосовно догляду, дуже мені подобається те, що така лялечка дуже гарно розчісується. Розчісується звичайною масажкою, і волосечком можна по-різному закладати. Там зараз покажу шевелюрка її <laughs> прошита повністю, дивіться, бачите? Ниточка в ниточку, ниточка в ниточку прошита, тому можна і заплітати, і зав'язувати волосечко їй, як хочеться. Ну, ось такі красуні в мене сплелися, кожна з них цікава, кожна з них з своїми особливостями, трошечки інша посмішка, трошечки по-іншому оформлені очки, личко. І вже має свої якісь особливості. Кого цікавлять лялечки, пишіть в приват або в коментарі під відео. Є в мене доставочка Укрпоштою, Новою поштою по Україні, а також є можливість замовити OLX доставочку. Тому, кому цікава така лялечка, будь ласка, звертайтеся.